П'яткова шпора сам по собі діагноз некоректний, і його навіть в міжнародних класифікаціях не існує. П'яткова шпора – це просто рентгенологічний прояв на знімку. Так? Що це таке? Пам'ятаєте, ми з вами розглядали плантарну фасцію. Так? Плантарна фасція поєднує п'ятку, да, і фаланги пальців. Але ж таки в глобальному масштабі плантарна фасція поєднує пальці з чим? З головою. Так? Це досить така значна структура і так далі. Але ж таки, якщо трошечки звузити і прицілитись на саму плантарну фасцію, все ж таки одна із функцій – це контролювати, обмежувати і стабілізувати рухливість стопи в межах можливості цієї плантарної фасції. Якщо дуже банально, скажімо, опустити все, ті всі складні функції, плантарна фасція приймає участь в тому, щоб наше склепіння не просіло і не стала стопа пласка. Тому плантарна фасція бере початок в п'яті і кріпиться до фаланг пальців. Так? Якщо на стопу впливає досить значне навантаження, скажімо так, робота на ногах, так? Тиск на стопу відбувається постійно великий, і ця плантарна фасція разом з м'язами, разом з зв'язками, з усім, але ж таки про плантарну фасцію, вона виконує надмірне навантаження для того, щоб утримати стопу і стопа не розпласталася. Надмірна вага, фізичні вправи, які, наприклад, не без підготовки людина починає виконувати. Так звані підсніжники, так? Зиму наїдали олів'є, потім весною треба бігом це все на пляж, щоб кубики там усе таке, так? Поїхали, на стопу досить значне навантаження, і ця плантарна фасція не витримує свою, своє навантаження, і вона починає спочатку трішечки розтягуватися, потім пошкоджуватись в більш слабій своїй ділянці. Це пошкодження, да, воно як звичайна ранка невеличка. Так? Якщо ми пошкарябались, ми беремо спокій і він загоюється. Але на нозі який в нас спокій? Ми вчора перенавантажили, вона трошечки потягнулася, так? А завтра у нас зранку що? Треба йти на роботу, так? І це запалення якраз і є больовим таким симптомом, одним із частих і головних. І дуже характерний симптом шпори – це стартовий біль. Тобто, прокинувшись зранку, зробити перший крок і нібито туди гвіздок забиваю. Потім зробив декілька кроків, біль зменшується, так? А потім знову посидів, так, там годину-дві в автівці, наступити знову не можеш. Як це відбувається? А знову принцип ранки. І коли ця ранка, вроді якщо не чіпаєш нічого, а потім береш і як чіпанеш, і ще сильніше больно, чим падаєш в перший раз, правильно? Так, десь такий принцип є і в нашій плантарній фасції. За ці годину-дві чи за ніч вона підживає, так? І потім, коли ми перший крок робимо, вона натягується і цю ранку здирає. Так? Тобто він підзагоюється десь на десять-п'ятнадцять відсотків, але ж таки його не досить, щоб отримати стопу, і ми наступаємо ривком і стартовий біль.